Заберем твою мать.
Все? Це знімає?
Я тут, тут,
Я.
Петя, давай, тащи.
Что там?
Ви чуєте, Дмитрий Володимирович, ви чуєте?
Василий?
Та прийшов фото. Давайте сюди. Ну давай.
Тут не буває, автобуси як позаставляють, невозможно не під'їхати, під'їхати.
Блядь, що я буду?
На екскурсії поїхати.
Та ти що? Типу.
З Болгарії люди, з Германії.
Это самое, у Петі є, Петьки подарили книгу.
Зараз я гляну, як воно.
Поліна Райко.
Ну да, тут же ж піаністи
Хотя, заходите, Сань.
Да. Да.
Ви ж і винесіть, а я буду йти.
А.
Я ж на запись поставив.
Так, так, так.
Ну что?
А як же ми його занесемо?
Здравствуйте.
Ну, наверное, через забор получится.
Одну хвилинку.
Наверху.
Да, откуда ты знаешь?
А чого ви через город його не
Давай.
Значить,
Как через? А?
Ну, сюди не
слушайте.
Мимо Вики вліз.
під'їхали на борт.
А.
Поїхали.
Слушайте.
Та отак занесете.
Сюди воно не влізе.
Машина вуща і то занесли.
А ось сюди.
Через верх.
Да.
Чуєте, а ось сюди.
Через верх.
Ну, не знаю, что скажешь.
Сюди через забор ось. Тут же ж видно.
Там не пройдем, там.
Через верх.
Та через верх його подимете і все.
Одну хвилинку. І тут не пройде.
Да.
Аж через це піднімати.
А?
Да.
Одну хвилинку.
Да я сейчас это самое, я что, занесу сюда буду.
Значить, вибрати це, а потім повернути отак вверх, і тоді оце через оце пройде. Значить, вибираємо це, щоб всередині, а потім перевертаємо так вверх, і тоді пройде.
Так, Оксана, бери. А, де малий?
Зараз ми винесемо.
Бери в руки, щоб я бачила, що й ти несеш.
Тоді пройде. Беремо, беремо, беремо виносимо.
Зараз не попадеш, знаєш аж куди?
Та я тебе умоляю.
Несемо за дом, там є сарайчик.
Это самое,
І той сарайчик, оце ми оце, що ми можемо, це складемо.
ну да, я тоже ничего не знаю.
Значить, ви за дом йдете і з правої сторони пустий сарайчик. Ага, це воно трошки придержується. Трошки придержується, не все можна взяти. Ну нічого.
Він не дуже важкий, він такий сухий, легкий.
Ну нічого. Значить, занесемо.
Ну да.
Блядь, руки боліють.
Год год уже не немає.
Що, рука вже болить на сіло.
Жалко, так не приходить, щоб отак підняти, щоб оце не мішало.
Год пройшло і все, до свидания.
Да, тут телефон
Ага. Оце ця ветка буде мішати.
Це ж купол, це ж там дзвони були. Чи що там?
Та чого? Хрест стояв зверху.
Хрест звести.
Да.
Ну, середина була.
Зверху купола. А?
Була, була, вони її трошечки.
Середина була. Бач?
Да.
Ось кольцо і крепежі якісь були.
А вы видели там, да?
Кого видела?
Нет.
Та при чому? Я ні разу не бачила.
Ми не бачили її ні разу.
Я взагалі кажу, що всередині щось же ж було.
Ну, здесь этот крест здесь, он так, ствол такой.
Що труба? Чи помощь, що?
Так, поднимаем.
Там еще такие.
Знаєш.
Так, Петька.
Та те все де.
Тихенько, не ламайте.
Поки ми ще
Саша, помогай.
Сейчас узнаю.
Главное не уронить, без нього нічого не останеться.